Чекай, чекай. Молодці.
Молодці.
Молодці, ребята. Ще раз паліть. Може, ще раз паліть. Най... Ой, чекай, чекай. Най спалять. Най все, і Максим буде знімати. Ай, бо ти не зможеш задути. А палити свічки. Хто буде? А ну ще раз паліть. Молодець. Ну, один шваблик носить комсомолець, другий, не знаю. Може, у тебе і ножик є? Як, як раніше говорили.
Надько, Надько, дай.
Так, всі ся готуємо, знову йдемо. Васю, Васю, всі ся готуємо знову. Де буде кра- кращий кадр? Що ти зробиш? От і все, так. Я тебе тримаю за узицю.
Ну, не втікай. Сиди там.
Він не буде втікати ніяк.
Катя, ти близько ти задуй всі свічки. Кожен має дути на свою цифру. Виберіть собі цифру, кожен виберіть свою цифру і будете дути на свою цифру. І все. Добре, той туди, той туди, а тут на нулі. Ну ще раз палимо, а ну ще раз палимо. Все, Міхо вміє палити, і ми ще раз все зробимо. Васю, сюди йди, тут коло дівчинки, тут коло баби. Ближче. А ти який ви фотограф? Все, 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 добре, добре. Чекай, ми ще готуємо. А бо ти не будеш дути.
Ну давайте раз, два, три.
Молодці, молодці, у нас дуже багато кадрів.
А Софійці дозволите самі Софійці.
Вона вже десять разів задула.
Все зробила. То перший був президент.
Катя, момент діло.
А, ну.